Для канала как день прошел?
Отлично, супер.
Огонь. А ты вообще не ездил, ты только бухал.
Да ну как Ну, у него поэтому и прошел огонь.
Блядь, Рузик сюда приехал, братан, все в огнях.
Это вы не ездили.
Да?
Серый красивый.
Конечно. А я с бани...
Калаш.
Мы катались, мы катались. А я с бани в баню.
Бывало и лучше.
Бывало.
За винтиком.
Суперовий день. А для канала не пере... Для канала я включил, как ты проехал?
Да, вообще огонь.
Как настроение?
Бомбезно.
Супер.
Попадал, все как красиво, как все надо.
Как обстановочка?
Ви вибачте, я що розмовляю російською мовою, тому що ви потім будете писати в коментарях. Переключимося.
Да, добре.
Доброго дня, от місто Одеса. Для каналу знімаю. Як пройшов день?
Дуже кошерно.
Кошерно.
Дуже кошерно.
А як у вас?
Канал Буковина з 18-го року. То що їй? 5 років уже?
Ні.
6 футболки.
Ні, це я катаюсь з 18-го року.
Ага, понял, з 18-го року.
Знаєте, у мене був такий знайомий, говорить, а чому він сів на мотоцикл?
А футболки міняють кожен день.
Знаєте чому? Говорить, кризис середнього возрасту, або коханка, або мотоцикл, або рибалка. Говорить, я вибираю мотоцикл. Я так само вибрав мотоцикл.
Я обираю все, крім рибалки.
Сьогодні був гарний день. Позмагались. Ще результати не знаю. Буду знати пізніше. Але вже гусі наші віддихають, насолоджуються прохладою. Добрий ранок всім. Почався другий день змагань. Всі зібрались. 32 учасники буде виступати на GS Cup Ukraine. Так що готуємось.
2, 1, старт! Запекла боротьба, а казали, колесо важке. Не можна котити, кантуємо. Він хоче, щоб вас дискваліфікували.
Один удар!
А тут не фиксируют, что впало, что пропало?
А вот это что ремень затянулся, ничего?
Почалась третя вправа – спортивне орієнтування. Для участі в цьому завданні треба було скачати програму OsmAnd Maps та загрузити 20 точок з їх геолокацією. За взяття кожної точки давали 1 бал, але були дві точки, за взяття яких можна було отримати по 2 бала. На все давали 2 години. 12 мотоциклів приїхали на першу точку. Іде конкуренція. Кожен хоче знайти першим. Для того, щоб зарахували взяття точки, треба виконати умову. Зробити фото точки. На фото повинно бути два мотоцикла упертими передніми колесами в точку, також один райдер. Четвертий мотоцикліст фотографує.
Блин, так вона гуляє, блядь, по навігатору.
Мы на ней? Так она всегда гуляет.
Да.
Мы типа на ней?
Подойди сюда.
Это краска?
Да нет, это хуйня.
Слушай, это точно?
Не, ну сказали, что 30 сантиметров, пацаны.
Это ж вот она.
Мне кажется, вот это.
Ну да.
А где 30 сантиметров?
Ну что, вы шутите?
А, 30 сантиметров красная штука?
Да, и номер должен быть там именно. Ну вон номер же есть.
Какой?
Что-то типа...
12 или что?
Где?
А?
Вот це? 12 или что-то такое, нет?
И что там, какой-то номер есть?
Ну вот смотрите, вот я нашел.
Да не, вы что гоните, вот такие 30-сантиметровые цифры, желтого цвета.
14 должна быть, да.
Слушай, ну вообще на номер похоже на самом деле.
Ну это какая-то хуйня, по-моему.
Да.
Вот, оно показывает это место.
Да, похоже, не показывает на пенек.
Вдруг это все-таки она. Давай попробуем.
Ну то краска.
Да нету тут краски нихуя.
Ну вон там. В північній частини ми зібрали 6 точок та вирішили останню сьому не брати та повернутися до місця старту та їхати на південь. Якщо чесно, я ніколи не їхав по таким, м'яко кажучи, дуже-дуже поганим дорогам. Я вважав, що там мотоцикли не їздять. Я зрозумів, що для гуся нема проблем їздити по таким дорогам. Головне не боятися. Мої очі були в шоці від тої місцевості.
Что-то дырчит, давайте отъедем быстрее отсюда. Нам туда?
Сейчас назад. Наше спортивне орієнтування продовжується. Ми їдемо брати восьму точку. Треба було об'їхати гору. Ми поїхали прямо. Підйом був важкий для мене та Макса з міста Дніпра. Дуже крутий підйом. Плюс ґрунт сипучий. На відео ви бачите, як застряв Макс на підйомі. Відео не передає те, що бачили ми. Я позаду чекаю, коли проїде Макс. Щоб спуститися з цього горба, самий безпечний варіант був заглушити двигун та спускатися на зчеплення.
Ми знайшли точку номер 3 та робимо фотографію. Як ви бачите, дуже замітна цифра під номером 3.
Який номер?
А вон, вон.
Де?
Вон.
Номер 8. Тут где-то?
Вон стоит.
Надо вдоль бревна.
Вон.
Помоги ему назад, да. Подкорректируй ему. Ну вот этим тонким направо.
А ты вот там. Помоги ему. Макс, садись.
Тебе отсюда надо будет фото. Номеров не будет видно. Ой, ну. Эдику помоги.
Да он профессионал.
Есть, номера видно?
Сейчас фара. И
Быстро, быстро, быстро. На 10 минут до финиша и пиздец.
Да,
9 минут.
все, назад едем.
Погнали, как мы едем? Как заезжали? А? Как заезжали, выезжаем?
Да.
Чотири члени команди доїхали до фініша в час та набрали 10 очків та посіли в цьому завданні друге місце. В общому командному зачоті четверте місце.
Охуеть, я чуть не влетел сюда.
Понял, не-не-не.
Мы молодцы.
Охуенно, Олег, красавчик.
Человек навигация.
Просто умница.
Это просто.
Змагання закінчилось. Мотоцикл погружен на прицеп. Будемо їхати додому. Всім всього найкращого. Мирного неба. Да, у мене не працюють стопи на прицепі. Якось треба доїхати.